І ще одна важлива інформація, яка мені прийшла в голову із мережі інтернет сьогодні, і яку я хочу поділитися з вами. Яка нахабна дурість, дивіться. Зараз паутина забита всякими рекламними повідомленнями про надання послуг, зокрема юридичних послуг, там, всяких різних там порад, медицинських послуг. От я наткнувся на таку компанію «Ексімер». Це офтальмологічна компанія, яка надає послуги по лікуванню зору у людей. От я просто раді перевірки цієї компанії їх запитав, а чи робите ви операції задньої закритої вітректомії, тобто на сітківки ока? Вона каже, робимо. Спитала мене, звідки ви, які у вас проблеми. Робимо. А хто робить? Скажіть, будь ласка, лікаря-офтальмолога, який робить. І де вона навчалась, яка в неї освіта. Ну, вона там назвала жінку, молоду жінку, та, мабуть, не молоду вже. Її всі регалії, там доктор наук, професор, там то все, п'яте, десяте. З Донецька сама, навчалася там в Донецьку, з відзнакою закінчила Донецький медичний інститут, потім училася там в докторантурі, потім була в багатьох місцях за кордоном. Дійсна членкиня там такого організації, такої організації, такої, коротше, по всьому світу вона членкиня. От. Ну, реклама така, що ви знаєте. Але ж по спеціальності офтальмолог. Офтальмолог пише. Я допитуюсь, офтальмолог по передньому участку ока, по передній частині ока чи по задній частині ока. Тому що офтальмологи, вони такі не бувають універсальними, що і по передній частині ока, око розподілено перегородкою, передня частина ока – це хрусталик, очне яблуко, потім перегородка йде, яка залита рідиною, і з протилежної сторони цієї задньої частини ока сітківка, яка прижата рідиною до тіла ока, і зображення падає на зрачок, фокусується і проходить через рідину і попадає на сітківку ока. І сітківка ока вже зв'язана через нервні закінчення з мозком, формує зображення у мозку. І ми бачимо. Я, коли служив в армії, у мене був водій. Водій. І раптом він поскаржився, що він нічого не бачить. От не бачить і все. І просить його звільнити із військової служби, оскільки він нічого не бачить. Я кажу, я так не можу звільнити, треба пройти комісію. Посилаю його в санчасть. Там подивилися, подивилися і кажуть, що все нормально, все на місці. Все на місці. Зіниця на місці, хрусталик на місці, не заріс цими, як його, судинами. Все на місці, ми нічого не можемо сказати. Здоровий. І мені доповідає, здоровий. А він все, звільніть та звільніть, нічого не бачу, нічого не бачу. Кажу, я не можу на себе взяти такий обов'язок. Я, так сказати, не лікар. Посилаю його в госпіталь, у Білу Церкву, госпіталь. Там теж крутили, вертіли і сказали, все бачить, ніяких проблем немає. От. Відхилень немає. Потім батьки приїхали, десь, по-моєму, з Чернігова, приїхали батьки. Та що ви, відпустіть його, одним більше, другим менше, відпустіть його, він же нічого не бачить, нещасна дитина. Ми його будемо доглядати туди-сюди. Кажу, не можу. Пошлю його у центральний військовий київський госпіталь. Послав його в центральний військовий київський госпіталь. Там ті вертіли, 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 вертіли і теж нічого не знаходять. От. Присилають мені його, вірніше забрали його, цього хлопчину, присилають документи, що все нормально, це він просто придумав. І що мені стається робити? Я порушую кримінальну справу, як на ухилянта від військової служби. Боже, приїхали знову батьки, та нащо, та переведіть його в другу частину, ми домовимося з тим командиром другої частини. Я кажу, пізно, треба було зразу, коли посилали його в армію, зразу кудись в інше місце його. А зараз я вже не можу, все, кримінальна справа, прокуратуру, військова прокуратура Білоцерківського гарнізону взялась розслідувати цю справу.
Ну, а батьки почали мотатися. І вони домовилися із головним офтальмологом Міністерства оборони, не Міністерства, головним офтальмологом Міністерства охорони здоров'я, щоб він його обстежив. Він його обстежив. Ну, а поки це все йшло домовлення, от, на обстеження, то його не притягували до кримінальної відповідальності, а він так був в казармі, там туди-сюди. І одного разу у мене скло випало на форточки в кабінеті. Випало скло, і треба було закріпити скло новими цвяхами. Ну, я там приніс цвяхів, там положив на підоконнику. І він якраз заходить. Кажу, звертаюсь до нього: "Ти можеш мені скло це закріпити на форточки?" "Да, можу, давайте". Він вже такий був радий щось допомогти, щоб його. І взяв молоточка, цвяхи і почав те скло тук-тук-тук-тук-тук. А я подумав: "Та ти ж сліпий, ти ж нічого не бачиш". Йому кажу: "Так ти нічого". "Ну так, я от на ощупь". Коротше говоря, привозять батьки от головного офтальмолога Міністерства оборони, не Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я привозять висновок від головного офтальмолога Міністерства оборони, охорони здоров'я, що у нього все нормально. Хрусталик нормальний, судинами не заріс. Далі перегородка ціла, яблучна ця частина ока ціла, рідиною все заповнено, сітківка ціла, але далі по нервам зображення не доходить до мозку. І тому він нічого не бачить. Тому він нічого не бачить. Це прислав таку бумагу головний офтальмолог Міністерства охорони здоров'я. Ну, тут уже діватися нема куди. Главний офтальмолог, все, ми його звільнили з армії. За станом здоров'я, нічого не бачить. Ну, я про нього і забувся. Потім проходить деякий час, і я його в Києві випадково зустрічаю на автовокзалі, на Ікарусі. На Ікарусі. Він мене теж пізнав, підходить.
Я розпитую, він каже: "Я водієм Ікаруса, я їжджу в Венгрію. Тоді, щоб, коли я це просив вас звільнити мене, тоді якраз місце було для того, щоб влаштуватися водієм. І мені нічого не оставалося, як щось ото придумати, щоб ви мене звільнили. Но ви на це не пішли, то прийшлось через головного офтальмолога, там, я не знаю, батьки скільки йому заплатили. <laughs> Ну, коротше, звільнили". Я кажу: "Ах ти ж стерва така". Ну, не став я піднімати кіпіш, думаю, ладно, одним менше, другим більше. Ну, то тоді я зрозумів, що, <clears throat> оказується, щоб бачити зображення, треба не тільки фокусувати його через оптику, хрусталик, там, рідину на сітківку, а через нервові закінчення і через нерви передавати її в мозок. Мозок вже все вирішує, бачить чи не бачить людина, вирішує мозок. І от буває так, що рідина десь дівається. Оця. Випаровується чи десь вона діває. Треба, щоб тоді, коли рідини там мало в оці, тиск менший, тоді сітківка може відслаюватися. По медицинській термінології відшаровується. Коли сітківка відшаровується, ну самі бачите, а то обої, допустимо, як клеїш, то деякі не пристали. І через деякий час раз і скручуються і падають. Так от і сітківка. Якщо вона відшаровується, вона скручується, зображення на неї падає, а вона скручена. Все, далі зображення в мозок не йде. Так от, в медицині оце є офтальмологи іменно по задньому участку ока. Називається задня закрита вітректомія. Тобто добираються до сітківки, розглажують її, якщо можна. Якщо вона скручена, вже її не можна розгладити. Розглажують її, заповнюють туди рідину, рідина притискає до задньої частини очного дна, і тоді може людина бачити. Якщо вона скручена, все. Це робить спеціаліст, офтальмолог, але іменно по задній закритій вітректомії. Якщо по передньому участку ока, то це буде зовсім інший офтальмолог. Це все одно, що їздить на трьохкольосному велосипеді і на двохкольосному. Хоча і той, і той може їздити, може, трохи невдало. Це все одно, що пілотувати самоліт і їздити на автомобілі. Тобто Автомобіліста не можна садити, пілотувати літак. Треба навчити спочатку цьому. Так же само, як і льотчика, коли пролітає так років 30, допустим, на самольоті, вже не можна навчити їздити на машині. У нас один був командир ескадрильї, пішов на пенсію, купив собі «Жигуля» і думає: ну тепер я буду їздити на машині. І що ви думаєте? Їде по дорозі, а на дорозі висипали купу щебня. І він, замість того, щоб так об'їхати її, він руль на себе. Привикши на самольоті, ручку на себе і в хмари. <laughs> А тут не впроньки. І він в'їжджає, значить, в цю купу щебня, розбиває передок, от, і сказав: ні, я вже не їздити на машині не буду. Придбав собі собаку і ходив по гарнізону з собакою. Собака така, ходив. От так. Так що навички дуже велике діло. Так от, всі операції в медицині, всі маніпуляції, всі робляться по протоколам виконання, лікування того чи іншого захворювання, по протоколам. Кожна хвороба розписана протокольно, як треба лікувати. Не так, що я колись лежав у лікарні, заходжу там в палату, там шість чоловік, і у кожного на тумбочці стоїть одне й те ж саме лікарство. От. Такого не буває. Треба знати, лікар, якщо він досвідчений, то він знає, придивиться, як що кому треба. А так оце всім одне й те саме, це самоправство. Так от, протоколи є. От по задній закритій вітректомії. А згідно протоколів по задній закритій вітректомії лікувальний заклад повинен мати стаціонар. Якщо зробили цю операцію, операцію зробили на задній частині ока, на сітківці, там вже як притисли її, закачали суміш там, і людина має лежати в стаціонарі під наглядом днів 5, 6, 8 днів в стаціонарі. Це записано в протоколі лікування задньої закритої вітректомії, от, яка затверджена наказом міністра охорони здоров'я, там, не пам'ятаю в якому році, в тисячу, вірніше, в 2007 році.
Тому що ці протоколи, вони де взялися в Україні? Вони переписані із закордонних клінік, де медицина розвинута, де медицина на вищому рівні, я вже розказував. І вони оттуда переписали і положили, і похерили. <laughs> Тому що привикли ж всі бистріше, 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 тому що це ж гроші. От, ніхто не скаржиться, все нормально. А оказується, по протоколу треба, щоб був стаціонар. От я і питаю оцю даму, консультанта з Аксімера. У вас є стаціонар у Києві? Ви ж у Києві? Да, в Києві, такий-то адрес, там то-то, то-то. Все. У вас є стаціонар? Немає. Ми робимо операцію амбулаторно. Оце в той же день, як зробили операцію, до побачення. Приходить там через тиждень на перевірку. Все. А по протоколу повинен пацієнт лягти і лежати, і до нього там скільки-то разів на день повинні дивитися, як іде процес адаптації до оцієї притискання сітківки, як туди-сюди. Це так по протоколу, це закон такий. А у них немає стаціонару. Стаціонар. Ви представляєте, яка наглость? То куди дивиться Служба безпеки України, ДБР, Міністерство охорони здоров'я? Я там написав, що це злочинці, і вони себе рекламують. А народ у нас, ага, довірливий до дебільності. І йде у них на поводу. А що там на поводу? Там, головне, гроші викачать. Гроші з народу викачать. А потім, якщо буде возмущатися, то вони зроблять в кінці таку маніпуляцію, що людина перестане бачити взагалі. Сяде вдома, втупиться в одну точку, не бачить же, і не буде ні поскаржитися нікому, ні помститися не можна нікому. Вони знають, що вони у безпеці. Оці суки з Аксімера, які оце кругом пропонують оці свої такі послуги. Немає стаціонара, все, їх треба арештовувати і судити. Точно так же, як їх треба судити і садити оцих Які давали інвалідність прокурорам, давали інвалідність чорнобильцям. Тут у нас скільки інвалідів розвелось, тому що оця блядська МСЕК, вона за хабарі дає і інвалідність, і любий діагноз, і все, все, все. І оце зараз вроді так затихло. Оцю пов'язали там, що... Ну, її пов'язали не за те, що вона щось неправильно робить. Вона не ділиться хабарями, які їй дають, не видає на гора хабарі. Ляшку не видає хабарі. І Ляшка ось недавно я чув, що звільнили. Звільнили. Тому що той не видає в офіс. А офіс не набиває собі кишені. Ось така система в Україні медицини. Якби СБУшники, якби ДБРівці, якби поліцейські, якби прокурори, якби вони оце зайнялися розслідуванням оцих випадків, вони любого мсековця взять, ага, ти дав інвалідність там тому-то, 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 тому-то. Понятно, переписали, узяли карточку, його медичну карточку, того пацієнта, якому дали, і подивилися, по якому захворюванню він отримав інвалідність. Ага, по такому-то, такому-то, такому-то. Далі. Наказ міністра оборони, то есть этого, міністра охорони здоров'я, де правила розписані надання медичної допомоги. І там досконально все по пункту розписано. Як знаки цього захворювання, як його лікували, як його определяли, як його те. Я впевнений 100%, що це любий СБУшник, не виходячи з кабінету, маючи документацію і маючи протоколи надання медичної допомоги по тому захворюванню, по якому він отримав інвалідність, все, садить усіх оцих мсековців, усіх в медицині, усіх треба садити. А під час військового стану, мабуть, розстрілювати. Нічого зазорного в цьому немає. Тому, панове, значить, ви такі пасивні до дебільності. Ви самі, самі себе знищуєте. Даєте повод себе дурачить на кожному кроці. А ваші сини, батьки Ай, чоловіки гинуть. Гинуть із-за того, що це все розкрадається. Все розкрадається. І оці суки здорові, з красними мордами, ні одної сивої волосини, вони інваліди. Першої, другої групи. І їм на фронт йти не йдуть. Тому що оця блядська мсековська система визначення, оця вся, на прикладі оцього ж одного прокурора, вірніше, прокурорів оцих у Хмельницькому, здається, вона якраз вскрила всю нашу порочну цю практику. І, бачите, втіхаря цього генерального прокурора написав заяву про звільнення з посади сам. От, і десь дівся, ясно, що не посадили. І оця голова комісії МСЕК Хмельницького теж розслідується справа. А розслідується, це значить качають гроші. Всі, які вона заробила. І оце зараз, якщо й буде якесь розслідування, так не з метою притягнення до відповідальності із-за того, що неправильно визначається діагноз, не по протоколу. По протоколу повинен визначатися діагноз, і лікування повинно назначатися, і визначатися, інвалід він чи не інвалід, по протоколу. Все в протоколі записано, а не по тому, як він сидить і йому в голову збрело якась така хвороба, по якої він дає інвалідність. А за цим стоїть хабар. Хабар. Ось так. Так що, шановні, не попадайтеся на гачки оцим негідникам із клініки, офтальмологічної клініки «Аксімер», які оце забили своєю рекламою весь інтернет. Якщо хтось попадеться, ну, не кажіть, що я вас не попереджував. Ну, все на сьогодні.